Такий от сад є. Тут також підемо копати. Цей сад багато років вже має. Там недалеко будівля є. Називали її панський дім. Колись пан такий жив. Його власність було цей сад. Вже багато років має, може, які скарби є, монети, щось заховане. Будемо також шукати. Тут колись сільгостехніка була, такі склади, все розвалено, самі хащі. Там, як бачите, ці дві смереки, там теж також будівля, цей будинок розвалений, панський дім називали. Був. Тепер тут неподалік будемо копали. Такі склади були. А сьогодні мороз, мінус 6. Тут неподалік йдемо на одне місце. Так, така місцевість є. Ми тут будемо копати. То колись мій тато розказував, та багато хто з села розказував. Ще я навіть пам'ятаю, десь на цьому місці комбайн цілий був. То плуги різні, все так назвали цвинтар це місце. А чому цвинтар? Бо скидували весь, ну, металолом тепер. Може, які хороші запчастини сільгостехніки. Попробуємо. Нашу апаратуру розклали і попробуємо тут шукати. Будуть якісь цікаві знахідки, буду обов'язково показувати. Якщо якийсь маленький буде в мінус 6, просто батарея, щоб не сідала, повербанку, думаю, може, хватить. Так що починаємо копати.
Забув з вами привітатись. Всім привіт. Друзі, підписники, глядачі мого каналу. Мене звати Богдан. Так що будемо починати щось копати, шукати. Дивимося. Що таке от місце? Є сигнал. Бачимо, що тут є. Якась шестерня. І шестерня була. Збоку теж є. Такий от болтик. Зразу коло цього місця. Вибачайте, бо хащі такі. Тяжко знімати.
Так, я вже ходжу, трошки не ставив, зразу не знав, як ним користуватись на всі дрібні знахідки. Тут нічого немає. Слабенький сигнал. Десь, напевно, проволока чи ще щось. Пробуємо ще тут. Ось. О, зразу. От така кучка. Так, йдемо далі копати. Нічого тут вже немає. Таке якесь дерево росте. Верба, береза, думаю, може, щось є. На жаль, немає нічого. Ще знайшов один сигнал тут. Ну, а такі сигнали ще були. Слабкі сигнали. Тут більш-менш зашкалюють. Дивимося. О, щось є. Палець. Дивимося ще раз. Немає. Так, далі. Потрібно йти і дивитись.
Добре, включимося, щось як знайду ще якісь сигнали. Знайшов ще одне. Ще один сигнал. Дивимося, що тут. Тут є. Рамка. Металчик. А от ще показує. Певно, є. Дивимося. Нічого не видно. Глибоко. А от є. З сальником якимось. Ще щось є.
Кришка. Беремо все, що викопаємо. Проволока, бляшки, все беремо підряд. Таких сигналів дуже багато є. Я вже трошки накопав без камери. Бачите, смисл показувати. Таких знахідок потужних немає. Є. Таке якесь залізко. Бляшка. Палець такий от. Стертий є.
Я вам скажу, металокоп — це нелегкий хліб. Хто копає метал, той розуміє, це нелегкий хліб. Я в одному місці тільки чуть-чуть включив металошукач. І виключив взагалі його. І копав, копав, копав. Закопав трошки металу, вам покажу. Я думав, що камера включена, не включена. Там гайки попадалися різні маленькі метали. Зразу не показував, там пару пальців попалося. З пів мішка накопав. Ще одна проволока. Знаємо, що тут є. Все. Закопуємо назад. Тут чи є не поле, не є. Тут купа цегли є розвезено, тут урати точно не будуть, але я закопую під собою. Я викопав, я закопав. От по таких знахідках потрошки, потрошки назбираємо. Бачите, таке от місце. Тут копав, тут копав. Там щойно викопав, тут знову ще сигнал показується. Тут піді мною. Покажу, що там знайшов. Зараз на штатив поставлю, подивимося, що там є. Тут взагалі сигнал. Зараз Дивимося, що тут є. О, така залізка. Цегла попадається. Віри. Це дріт. Тоже може дротик, напевно, бути. Коротше, якась, напевно, мелоч. Так, закопаємо і йдемо далі. Отаке місце я перекопав. Ось 2 на 1,5. Ну, багато тут чого знайшов, дуже багато. Ще от дріт один. Ще за мною то можна дріботи нашукати багато. Я вибрав що більше, я вам зараз покажу, скільки. Ось стільки всього накопав. Пальці різні, ну то мелочі. Дуже багато, дуже.
Дуже багато, але тяжке водночас, мало що місця займає. Багато таких грубих пальців, болтів різних. Все забирають тут. Такі пальці, шланги, ще один палець. Багато чого тут знайшов. Ще знайшов такий бідон. На такому маленькому місці. Тут знайшов щось таке цікаве. Хто знає, напишіть, будь ласка, що тут таке тут. Від якогось трактора, але що. Ну, ланцюг само собою. Латунь. Ще один палець. І теж так само місце тут. Дивлюсь, всюди сигнали. Ну, невеликі, але такі більш-менш. Буду купати. Хтось ріже бензпилами дерева. А я буду купати далі. Я взяв з собою сальця, чайок і перекусимо трошки. Трошки вже накупали. Година вже друга година дня. Перекусимо сальцем, підкріпимося і далі до копу. Цілий день будемо сьогодні копати, побачимо, скільки накопаємо. Так що всім смачного. Хочу показати хороший сигнал, я трошки вже відкопав. Бо зразу слабий сигнал був. Зашкалює. Показати, що там є. Оба! Дивіться, яка знахідка. Оба! Цікаво, що тут таке. Якийсь каток чи що. Хто знає, теж пишіть. Хороша знахідка. Десь кілограм має. А, то просто пляшка.
Тоже. Таке щось. Так що буду далі копати, буде щось цікаве, буду показувати вам. Так, одним словом, стільки во накопав, тут ріжуть. Погано буде чути. Ще такий бідон знайшов, теж вже закидаю всередину. Так, подивимося, скільки накопав. Тут трошки є кілограм. Трошки накопав. Буду вдома, зважу, там включимося. З цікавих находок знайшов, що плоскогубці, я їх вже відчистив. Вже відчистив їх. Ручки такі от були. Ну, вони в салафані були замотані. Сильно не заржавіли. Це латунь. Такий от кронштейн мені буде потрібен. Хто знає, то знає для чого, для цього. І трошки міді з алюмінію. Ну, така болванка. І все тут. Зараз будемо поважу, скільки є. Мені здається, десь коло 80-90 кг. Так, я поставив на вагу 85 десь кілограм. Тут зараз я знімлю, бо тяжко тримати. Бачите, тут зверху проволока, всі пальці. Там далі бідон, я просто в мішок взяв. Тут знизу цей бідон є. Ще плюс ті находки, ну почти 100 кілограм. Короче, 90 кіло накопав я. 90 кіло я накопав, то рахуйте за 6 годин. Що я так собі поволі копав. 6 годин.
Ще в придачу плоскогубці хороші совєтські. Ще якісь мають дирочки, відчистив. Так що. Так, я поки що збираю метал. Назбираю, тоді здамо метал і подивимося, скільки там що зробимо. Відкладемо гроші. Щось придбаємо для розіграша, але я вже маю для розіграша. Так що просили дещо розіграти. Зараз подивимося. Просили ви розіграти пару голубів. Оцю пару голубів розіграємо. Пара хороших голубів. І ще є одне, що розіграємо. От такий набор ключів. Це не реклама. Розіграємо такий набор ключів. Так що не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал. І всім пока!